Ззаді, я не побіжу з нею.
Всім доброго. Заїхав провідать Олексійовича. Голуби відкриті, ми проїжджаємо, вони у нас, ми відкривали їх, а зараз вже гуляють. Ви все одно, да, і взимку відкриваєте, да, Олексійович?
Да, нема.
То ж ви закривали, наскільки я пам'ятаю, ви.
Диви.
Наскільки я пам'ятаю, ви закритими їх тримали, да? Взимку, Олексійович?
Да, зараз кіпців війна прогнала. Нема тих кіпців. Ну, бачиш, не згонів і все.
Ага. Ну, так, звичайно, що.
Ну, зараз я ось піду трошки возьму.
Стальних у вас набагато менше стало. Тоді, коли я привозив, у вас стальних було, а зараз, дивлюсь, зменшилось, зменшилось.
Та зменшив, я тобі кажу, на 25 голуб. І оце ж цей взяв 4 голубка, це вже 29.
Ага.
От, Льошка трубача взяв. Коротше, 30 голов нема. Я убрав.
Зменшили поголів'я, да, бо забагатенько.
Да.
Ну, вам важко вже стільки, да, і годувати їх треба, і чистити, да?
Це, ну, чистить, то я вспіваю все, а да, з карману.
Годувати їх треба, да?
Ну, тригуб виручив Костя. Дай йому Бог здоров'я.
Зерна дав, да?
Да, поміг.
Угу.
Я це подзвонив до нього. Каже, приїжджай, дідушка, поможу.
Угу. Ну, дай Бог, да.
Да. А то хана була. Тільки на базар 80 рублів відро.
Ну да. Що у вас, трубачиків вже кілька пар, да? Олексійович?
Та їх дві пари.
Дві пари.
І вернулися, я ж їх перевозив, Діма, я ж держав їх на голуб'ятні.
Ага.
У всіх трубачів. І ця ж пара вернулася назад.
В голубятню перейшла? Чи сюди?
Сюди вернулася.
А, ви їх туди перевели, вони сюди, да?
Да.
Е.
Зараз я ось пішов, Діма, ось встану. Вони не стільки напхаті. Ну, подивися.
Олексійович в минулому році, ну хто слідкує за каналом, можливо, пам'ятає, ми так раз на рік я приїжджаю провідати. Він недалеко від мене живе. Побудував він собі тут новий голубник, бачите, він такий варіант, вуличний варіант голубника. Я вже дивлюсь, а, Олексій пішов, дивлюсь, Олексій вже облаштував його повністю. Ми той раз були, ще не зовсім було облаштовано. То зараз вже облаштовано, дивлюсь, все як треба. Тут мої голуби ще є, мої виводні є, але по моїх багатенько. Але тут уже, я дивлюсь, не тільки мої, вже є різні.
Я позавчора по жмені сипнув у ящички у гнізда соломки.
Ага.
Вже почали сідати на яйця, да?
Та вони ще не сідають, ну.
Не сідають ще?
Я потрошку, пожменьки сипнув.
Угу.
Хай вони починають там. Я ж бачу, що вони щось паруються, паруються потихеньку.
Угу.
І треба перепарувати бокатого молодого. І є голубка боката. Ой. Ой-ой-ой. І оце ж тепер в інтернет у мене.
Ага.
Я ж тепер оті всі голуб'ятні, як то коні, то голуби дивлюся, Дім.
А, так ви тепер дивитесь, да?
Да, я тепер себе ж я бачу, Дім.
А, так ви і цей ролик зможете подивитися пізніше тільки.
Та все, <laughs> я вже все можу.
Ага.
От, я кажу, Дімі треба пам'ятник при житті поставити. Включаю телевізор, сидить дід, <laughs> бабушка йде по дворі, ну, манана отут стоїть, Дім, та ти що?
І себе бачите, да? А, да. А ви дивились той ролик, де ми їздили в полі на неї?
Ось що, диви, піднім.
Дивилися, да?
Да, та цілий той.
Косити траву.
Улю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю, встань сюди, ага.
Да, сховайся.
Улю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю.
Злетять вони чи не злетять?
Злетять, чого, ні?
Та може побояться мене.
Гулю-гулю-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 лю. Ну, льот ти хорошо не держиться, я лишнє не перегодовую.
Ага.
Вот, поняв?
Сіренький цей, дивлюсь, виводний, мабуть, щось я не пам'ятаю його цього. Що сів?
Тут з молодих, да, ні. Прошлогодні.
Ну, по статі помітно, що десь там мої точно є в кровях.
Да, та чиї вони? Тут красних тільки осталося Валеркиних сестра.
Ну, то Валерка, я пам'ятаю, що просто що ж ви там щось брали там інше.
А те я поубирав.
О, а це що за чудо сидить. Трубач. А от перший, страшний щось.
А маленький?
Да.
Та це ж він по холодах виявився у ноябрі.
Ага. Ну і вижив, да, я дивлюсь. І ще й отакий, о, себе.
Це такий, що
Перший їсти, молодець.
я йду з баночкою, він на плече сіда, Діма, і робота прямо з баночки на ходу.
Угу. Ото він і вижив, Олексійович. Бо він молодець.
А напарничок його, да.
Бачите, перший до зерна. Захолонув?
Да. Вони ж бросили гріть. Вони мені не мішають, трубачі, вони раз і сіли. А ті, ну йдуть, оце як вітер був, усі як підняв, Дім.
Угу. Чіпляються, да?
О, красота яка. І оце ось днів 3 назад голов 5 пішло, двоє опустились, троє потолка достали, боявся, що потягне на центр туди до вас.
Угу.
Коли ні, опустилися всі троє.
Ні, да?
Воно, бачиш, зверху стальна голубка ота виводна.
Оця?
Воно он така стальноряба.
А, стальна ряба. А оце стальний голуб, вже ж голуб. Це я пам'ятаю, це мій ще з моїм кільцем, оце стальний.
Да, остальні всі то твої стальні.
Ну, це ще просто виводний з моїм кільцем, я бачу його.
Ну, диви, я ж сьогодні небагато давав, не встане, падають їсти.
Не дуже то вони летять, да.
Я думав, вони впадуть. Я тільки оце перед тобою їм сипнув.
Угу. А я вам подзвонив. Ух ти, який. Чорний з крилами якими прям. Це, мабуть, Валерка, да, чи привозив?
Ні, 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 не, його нема тут.
А, ну хтось. Ну хтось точно не я. Чи Микола, ну хтось.
Це вже виводні наші, мої.
Бо...
Є лохмоногенький один.
Оцей чорний білохвостий.
Да.
О, нічого собі. Ну це точно не по моїм.
Ну, може, з-під сірого.
Це не. Це ні, ні, ви що? Я. Такі мої таких не дають.
Ну, ось я ти ще лохмоногого, ось подивися, тут один він у мене лохмоногенький, хвіст борняк по краях чорні, всередина білий.
Ага. Угу,
Ну, якби вони щоб устали, ти б сам побачив.
О, ось це летить, це вже у вас кілька років живе. Це ж вона ще була, пам'ятаєте, з голубом парована, до нас перших, да.
Да, це перша. Да.
Жива, дивлюся.
Оце ж вона була парована за таким чорним, як ти кажеш, білохвостом.
Угу.
Оця кремачка.
Угу.
От. Така чий то, якщо не твій.
Не знаю, що.
Ну, всі голуби ті, що перевезли од Вови, Дім. Так же вони всі, вони ж в основному всі є.
Да, ну може. Угу.
Нема отам, я не знаю, як їх правильно називати, рябогруді такі, чуєш?
Ага.
Вони замахали до курей у сарай летять, коли хоч ти їх насипу тут повно, вони до курей і до курей, понімаєш, і перестали літати.
І ви їх прибрали, да?
Да, їх розсердився і голову позривав. А раніше вони йшли, тільки відкриєш будку і пішли.
Ага. Ага.
А тоді все, як одрубало і все. Ну, кого якось, я бачу, ти ще ж показуєш, що там хлопців. Яке да, вони падають.
Та різне буває.
А є, тільки чух і пішли, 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 Дім.
Буває різне, да. І пішли, да.
От.
Угу.
Ну, зараз у мене їх 40 голов, з мене хватить, Дім.
Ну да, звичайно.
Я оставляю білохвості всі, поняв? От.
Ага.
І чуть світліші. Я оцих темно-сірих, сплошних, я цих не дуже люблю, понимаєш? Я люблю ну, таке все разномастне.
Ага.
Ось сьогодні я дивився, парень показував, ну, їх у нього багато, притом масті різні. І сірі, і горобині, білі, чорні.
<coughs> Ну, каже, я оце місяць не ганяв, заходить він, бере їх, Дім. І пішли, і пішли, і пішли.
Угу, угу.
Скидає, а вони йдуть. Ну, видно, і так місяць, каже, я не знаю, чи підуть, пішли з сходу.
Угу.
Прийшов товариш до нього там якийсь і вони, ну, це ж не сьогодні, це ж просто.
Ну, я розумію, да.
Да, це коли там було воно. <coughs> Може, ще осінню, може, ще трава була, Дім.
Угу.
Ти бачиш, не йдуть і на харчі. Га?
Не йдуть, не йдуть. Підгодовані вони нормально.
Та отож, Дім, я вроді стараюся ж не. Да, Діма. Дві пари парованих вернулися, трубачі там.
Ага.
От, ті білі здорові пара. І от молоде там з ними. От. І оця, що ти казав, кремачка,
Угу.
що з перших у нас. От, ця ні з ким зараз.
А вона з ким парована? А.
Ні з ким. Її голуб попав під роздачу.
Угу.
От. Тоже курячий голуб став до курей. І попав у піймар. Я ж їх у курятнику вилавлював там же на місці.
Угу.
І все, і убирав.
Коротше, ви їх так, жорстко ви їх.
Да. Жорстко вони мене достали.
Підхід пішов, чи відбір.
Я їх і так, і так, і так, Діма. Ой, ноги, ноги. Ой, хоч би не впасти.
Олексійович, бачите, важко пересувається вже, але ще он махалом. З махалом потрохи ворушиться. Вітру нема особливо, так що вони, я думаю, якщо навіть ми дуже захочемо, вони не підхопляться.
Да. Не хотять, Діма. Не хотять. Звісно, вони не голодають, Діма.
Ага.
Ні. Вони впитані нормально, і в руки возьмеш, вони нормальні, а
Ну то вони у вас зазвичай взимку закриті були, а зараз, дивлюсь, уже відчинені, гуляють вовсю, да?
кожний день. Ну, тільки ж не з утра.
Угу.
Я відкриваю часов в 11.
Вдень відкриваєте, да? А, ну так, це нормально, да.
Да. Часов в 11 я відкриваю, Дім.
Один залишився тут якийсь.
Так у вас першотравенці в гостях були, да?
Да, обидва.
Давно?
Та, ну, з 2 дні назад.
А, так ось вони тільки були тут.
Да. Ще клопочуся. Валерка дав мені номер телефона. Там зерно продає якийсь. А як же його звати? Чи Вадим? От я до нього подзвонив. Кажу, ти возиш, привезеш? Ні, я в четвер торгую тільки Першотравенську.
А, він там? Ось, это.
Угу.
Спробуємо хоч трішечки їх кудись.
От, кажу, це мені номер дав Валерка. Я теж кажу, голуб'ятник.
Ага.
От, мені птиці треба зерничка.
Не можу зманити.
Кажу, він сказав по 65 відро. Ні, по 70.
Ага.
О, це кажу, то 65, то 70. Я не возю, надо, приїжджаю в четвер, я стою на Першотравенську, на ринку.
Ага.
Ну, дякую, кажу, і за це. Припече, найдем тебе.
Угу.
Коли я то подзвонив до Ніколаєвича, дай йому Бог здоров'я, приїжджай, дедушка, поможу.
Да, тут же що? І пайщиків начебто достатньо, да? Таких, ну.
А вони грошима беруть.
Але ж всі, да.
Грошима. У мене це болезнь, оце всі оці з 90-х годів, як колхозів не стало, от, ну, робота вся закрилась.
Ага.
І я купляю. Я починав купляти із 100 гривень тонна, Дім.
Колись, да, було?
Ну, начало, після, ну, 90-х тільки почали вони фермерувати, хлопці.
Угу.
От. По 100 рублів була тона. І от диви, як змінилося життя.
Да уж. Ось. Ну так, да, небагатенько голубів. Небагато.
І для мене хватить, Дім.
Ну да. Звичайно, що.
Для мене хватить з моєю біготньою. От.
У вас більшість тут живе зараз.
Ну да, там ото дві пари перейшло, і ота кремачка, і сіре одне сплошне.
Угу.
Оце там шість голов і троє трубачів, дев'ять голов, а решта тут, всі тут.
Угу.
Всі більш туди ніхто не біжить.
Ну, все одно ви ж їх переселяли і нормально, да? Вони більш-менш переселилися.
Да.
То воно так все одно важкувато їх переселяти.
Ну, я хотів, щоб там самі трубачі були, щоб менше туди лазить, чистить.
Ага. Ага.
Тут же таки на низу зайшов, пошкріб, замів.
Ну, зазвичай вгору летять якраз миколаївські жити, ну, вище, а трубачі, ну, вони більш такі до декорації, вони.
Угу. Да, ці вроді понизу, щоб ходили.
Да, і вони ж, да, не дуже та і там вгору летять. Бо навіть.
Там попервах у мене ж так і було. Трубачі всі ж тут.
Ну, я пам'ятаю, вона начебто так збиралася. Тут для декорації, а там буде для льотних, щоб може якось хоч політають, там іноді вилітають, політають, а.
А там отборні так. Да. А вони заштопорилися ні в какую і все.
Угу.
Ну тут же я можу ось випустив голов шесть і прикрив, Діма. І закрив, поняв, попробувати їх самих, щоб не табуном вони.
Ага. Ну да.
Вот. Ти ж як викидаєш з рук, ти ж їх усіх не тривожиш. Ти взяв.
Ну да. І саме для цього я і кидаю їх з рук, щоб всіх не тривожити. От когось мені треба, того я взяв, да.
Да. Взяв старих, взяв молодого.
Ну да.
От, а я не побіжу, Дім, щоб я їх у руки.
Угу.
Та й мене воно високувато, ловить невдобно. Вони ж зразу вверх плигають.
Ну, звичайно, звичайно. Тут да, тут така стеля, вона тут не спіймати так просто. Ну, воно ж тут була, да. Оцей шифер же ж був тут.
Ну, а як тут же ж корови стояли.
Ну да, це ж ви не те, що там ви облаштували оце все, закрили.
Ну, на ту сторону обшив я.
І середину, і середину ж обшили все це.
Да, я ж там обшив хорошо від тіля.
А зовні вона ж і була, да, такого розміру. Я маю на увазі, що тут дуже, ну, зменшити.
Да, та ж стінка, де забор як був для скота, так же він і остався, я його не клав.
Ну, от ви зараз уже рік, да, вже другий рік з цим голубником новим. Як вам він? Нормально, подобається все?
Конечно, Дім. Это прелесть.
Легше, да, стало, не треба вже ото бігати.
Да, прелесть на низу.
Туди вже якомога менше лазити, да, на гору.
Да.
Бо лазити сюди
Та я тут оборудував, ти ж бачиш, я драбину поміняв.
дуже не полазиш.
Тут теж.
Ну да, вже бо краще, але все одно.
Тут, якщо хороші ноги, так. По ній можна ходити, як по дорожці, Дім.
Так в тому та і справа. Олексій, в тому та і справа, щоб діжці хороші ноги взяти.
Да. <laughs> Та можна поміняти, ну вже пізно. Чи.
Суглоб поміняти, да?
М?
Можна суглоб поміняти?
Можна обидва поміняти, ну це стоїтиме 300 тисяч.
Угу.
У мене немає <laughs> таких грошей, ніхто мені не поможе, допустим.
Угу.
От. І вже пізнувато, наркоз.
Ну да, вік, вже вік, да.
Да, вже ж 79-й.
Не операції в такому віці вже як треба ну, коли там уже
Тим більше я операцію переносив тяжолу одну.
у вас було, да, вже?
Да, я теж під наркозом довго був, Дім. Ну, вичухався, нічого.
Це у якому віці?
У 65.
А, ну тобто там може, да, 15 років. Ні, не 15, що я нарахував. А, ну да, майже 15 років вже.
Майже 15 років типу пройшло.
14, да. Угу.
От. Ну, а що ти? Ну? У нас воно родове. Це не я один.
Ну, я, да.
Батя, батін брат, моя сестра на 7 років менша, царство небесне вже немає.
Угу. Коротше, це спадковість у вас, да, суглоба.
Да, під ковід пішли.
Проблеми з суглобами спадкові.
І вона міняла обидва суглоби, ну, красиво.
Ну, вона ж раніше міняла, да.
Да. Ще тоді 30 тисяч стоїло.
Ну, і їй же скільки було, їй же ж було менше ж теж.
Ну, вона ж і менша на 7 років від мене, і це ж коли вона міняла їх, ну, казала, я забула, де ті суглоби, все відпало.
Ну, реально пройшло, да? Клас.
Красиво, Дім.
Допомагає, тобто, да, то.
О,
Ну, я теж знаю, у мене там знайомий теж міняв. Ну, він там, правда, получається, таза міняв суглоб.
ну то вони проще трошки, то кажуть, проще.
А, може, я не в курсі, якби. Ну, нормально теж поміняв, начебто.
Ну, у нас отак усі у роду попадали на ноги. О, я ще довго й держався, Діма, я ж до 65 ще, да, без ціпка.
Бігали, да? Та ми навіть що то до 65. Я коли у вас був, ну, 5 років тому десь, да, був, десь так, коли ми їздили ще в поле, та ви ще ж, да, ви пересувались вже, скажімо так,
Та то не 5,
що більше?
то всі 10, Дім.
Та які 10? Я тут живу тільки сьомий рік я тут живу.
Ну, оце сьомий рік і є. От бери на всі года.
Ну, може.
Тому що, Дім, манани вже немає. Я вже ось другий год чи два.
А може я жив навіть там, я ще в селі там жив, то я тут вже в Петропавлівці там сьомий рік живу, а я жив ще в Гаю.
Да.
Може, я там жив. Ну, я з 14-го року вже сюди приїхав, тобто до вас десь, да, може вже років під 10 точно я вже.
Ну, я тобі кажу, Дім.
Угу.
От, ну, я завжди.
Ну, ви ще тоді і все одно, я пам'ятаю, ви тоді нормально ще і що ви і косили, і їздили, і. Ну.
Я тільки тільки дід сидить, чи ж бабушка йде,
Угу. Там і онука писали, наскільки я пам'ятаю.
козенята мекає, чи ж це красиво, молодцом.
Да.
От, кажу, чи його викинуть з інтернету, чи воно там буде довго.
Ні, він, ну, там назавжди, поки я не видалю його. Просто що треба, якщо, ну, відшукати треба, я там вам завжди можу скинути його, щоб знайти. А можна собі його просто зберегти його в відео.
Ну, я оці кіна свої. Приїхала доця і по алфавіту раз-раз в гостях у Олексійовича.
Угу.
Вот. У мене ж Ютуб. Я ж включаю оце інтернет.
Угу.
Ютуб написано.
Ну, то їй попросіть її, коли вона прийде, щоб вона вам зберегла просто ці відео, всі відео, що там є з вами.
Ну, воно ж тепер уже у рамках іде.
А.
Я тільки клацаю.
Ну, якщо вона вже зберегла, то да, то.
Да, вже воно є.
Да.